Доброго ранку, дорогі мої підписники і гості каналу. Як завжди, ми на моїй кухні будемо готувати щось смачненьке. А сьогодні будемо консервувати помідори з огірками. Такий зробимо гарний салат, перевірений роками. Без оцту, без лимонної кислоти. Просто помідори і огірочки з цибулькою. Трішечки додамо отак укропчику помідори прямо молоденького, зелененького. Невеличкий пучечок, хто любить. Хто не любить, можна не додавати. В огірочки накришили ми вже одну, вибачте, будь ласка, половинку такої великої цибулинки. Друга половинка піде на інший салат. Нарізали часточками, як хто любить, у звичайному салаті, що ви готуєте до картоплі. Салат з помідорів і огірків. Я нарізала помідори більшими часточками, огірочки меншими часточками. Сюди вкришила не дуже дрібно і не дуже великими частинками цибулю. Тобто так, як ми любимо на звичайний салат. Помідор десь 5 кілограмів, а огірочків беремо грам 700. Змішуємо в одній посудині. За смаком солимо, ну я ось таку велику щепоточку солі, але щоб не пересолити. Краще, коли пустить сік уже наш салат, ми тоді спробуємо і краще досолимо. Навіть те, що було, я трішечки викидаю назад. І тепер нам треба наш салат, звичайно, малувата в мене посудина. Але помалесеньку я його перемішаю отак. Він осяде, пусте сік, звичайно, його зменшиться і посудина буде якраз. Але отак руками чистими перемішуємо наш салат, щоб він дав сок. Ось так ми його вимішали і получився от такий салат, звичайний, як ви готуєте. Тільки він повинен пустити сік. А ми затим приготуємо 3-4 літрові баночки. Як я й говорила, в процесі так перемішування легенького, щоб не потовкти наших помідорчиків. Отак ми легесенько його перемішуємо.
Аромат такий гарний від цього салату. Літній такий. І такий по-літньому такий аромат буде і в баночці в нашій, коли ми відкриємо її взимку. От змішуємо. Посудинка якраз нормально, я говорила, осяде салат. Коли пустить сік, ми ще трішечки його й докришимо. І так у нас салат осів. Я ще сюди додавала 5 помідорів і 2 огірочки. Салат пустив так багато соку. Можна викладати в баночки. Але я декілька слів скажу про те, як я готувала баночки. Звичайно, всі ми користуємося баночками з попередніх років. Не в усіх є можливість використовувати нові баночки. Отже, коли ми помили гарно баночки, я обов'язково на цей салат споліскую водою з оцтом. Те саме роблю і з кришечками. Спочатку кришечки помила, а потім сполоснула з оцтом. І накидаємо салат. Ложечкою чи, можливо, якийсь пристрій у вас є такий гарний. Але в мене цього пристрою немає, через те я накидаю таким чином. Отак ми підготували 4 баночки, залили власним соком. Трішечки помідор з огірками у нас залишилося. По баночці розподіляємо рівномірно цибульку, огірки, помідорчики. І отак ставимо на стерилізацію наш салат.
Поставили
Під низ каструлі поклали салфетку, залили холодною водою, але так, до середини баночки, щоб при бульканні вона не вилітала наверх. Залили соком. Погляньте, як баночку, щоб повністю вона була залита соком. От усі баночки повністю залиті соком. Якщо десь і появилась пустота, обов'язково сок добавте. І накриваємо кришкою. І йдемо займатися своїми справами.
Спочатку на великій температурі закипить, потім температуру треба зменшити до середньої. І хай помаленьку кипить після закипання 15 хвилин. А я йду квасити, звичайно, огірки. Отакий салат ми закриваємо вже більше 10 років. Він дуже смачний зимою, не можна сказати, що як свіжий, але нагадує от свіжий салат з помідорів та огірків. Раджу всім отакий салат закрити, звичайно. Зазвичай мені зручно накривати каструлю отакою тарілочкою. Вона гарно захоплює кришечки. І коли кришка буде вже гаряча, десь минуло 25 хвилин, не 15, а 25 хвилин, можливо 30. Простерилізувалась наша заготовочка, і ми можемо її вже закривати. Коли виймаємо салат, орієнтуємося, щоб кришка була гаряча, така, що і руки не можна було втримати. І тільки після того отак закриваємо салат. Закрийте його, і ви не пожалкуєте, він дуже такий смачний. Отакий гарний салат у нас получився. Він швидкий в приготуванні і дуже смачний. Після того, як ми закрили баночки, ми перевертаємо їх на кришечку і гарно вкутуємо. І залишаємо до ранку. А так гарно вкутуємо, можна ще чимось таким накрити їх. Якщо мій салат сподобався, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, і ми завжди будемо готувати смачні страви.